Віктор у лавах Збройних сил України понад п'ятнадцять років. Посада старший сержант роти дозволяла уникнути безпосередньої участі в боях. Проте військовий вирішив, його досвід потрібніший на передовій, і добровільно зголосився виконувати завдання у складі розвідувальної групи третього полку спецпризначення.
Надо було туди їхати. А так як у нас в роті осталося, не те, що в роті, в загоні осталося, я не знаю, ну, чоловік п'ятнадцять, ми подивилися, ну хто? Кажу, ну я поїду. Ну, давай. Так і поїхав.
На передовій він узяв позивний «Степлер» і став до кулемета, але під час штурму Савур-Могили отримав тяжке поранення в голову.
Впало, тут вилетіло там. І це ось.
Каже, ніколи було думати про себе, мав вести вогонь у відповідь.
Зараз ні. Вони сіли в цьому, сіли в Б М П туди. А як кулеметнику не було де, то я сів на Б М П. Да. <laughs> Любий дурак, а, ура! Так його і.
Що з ним сталося, Віктор дізнався потім від командира та бойових побратимів.
Буквально через хвилину після того, як ми туди під'їхали, по нам почали працювати ворожі міномети. З першої хвилини в нас, е, в нашій групі був один важко поранений боєць, кулеметник в голову.
Наступні власні спогади Степлера датуються кінцем серпня.
Оце ось. І тут у мене.
Далі на нього чекала низка операцій, і тепер голову Віктора захищає металева пластина.
Оце ось у мене поранення.
І хоч за станом здоров'я він може покинути лави Збройних сил України, йти у відставку розвідник не збирається. Навпаки, знову хоче на передову, але поки передає свій бойовий досвід.
Тут даже не стоял вопрос о том, чтобы уходить в отставку. Витя сказал, что, в принципе, он может вполне продолжать служить, дальше выполнять свои обязанности в полном объеме. И на данный момент, как инструктор в нашем подразделении, он очень отлично справляется с подготовкой следующего поколения бойцов.
Нині Степлер розуміє, що його поранення і єдина втрата його групи підполковник Сергій Сєнчев
Йдіть сюди. Ми підемо вдвох, а ви підете. Ну, а куди ми підемо?
– наслідки браку часу на планування операції.
Підемо. І ми пішли.
Тож тепер, передаючи досвід молодим бійцям, постійно наголошує – на передовій треба ретельно продумувати кожен крок.
Інструктирую наряд. Наряд, наряд і ще раз наряд.
Павло Іванов, Валерій Лебідь, Кропивницький. Ми разом.